Так, друзі, вітаю вас. Е, Буду запаковувати такого плану е, книги. Тут така стопочка з дитячими, ось е, про е, Тарасові щ- світанки і так далі. От, е, тут на чотириста сорок. Де е, оцю, наприклад, подарував я людині книгу. Е, Далі, е, ось ця стопка. Тут е, музеї е, світу, е, каталог, Гоголь і е, Бодлер. От, е, тут загальна сума, о, не пам'ятаю, десь тисяча триста, ось так. А це вже продажі на Віоліті. Це, пам'ятаєте, я розказував вам, що є в мене людина. Ось такий ось фотоапарат е, чотириста. А а це книга моя, е, перша, яку я продав на Віоліті, е, п'ятсот п'ятдесят. От, добре, ви книги читайте, ні в якому разі не викидайте. Дякую.